Протягом тижня обстановка на українсько-російському кордоні в межах Луганської і Донецької області була вкрай напруженою. Прикордонні підрозділи продовжують здійснювати оборону державного кордону в складних умовах. Основні зусилля були зосереджені на спільному із Збройними силами України відновленню контролю у прикордонних районах та на державному кордоні. Сьогодні з боями метр за метром нашим військовослужбовцям вдається просуватись вперед. Окрім цього, пріоритетними завданнями для прикордонної служби була підготовка резервів, перебудова системи логістики в умовах бойових дій на Сході. Зараз добровольці та штатні прикордонники проходять всебічну бойову підготовку, комплектуються матеріально-технічними засобами та будуть направлені для посилення українсько-російського кордону. В свою чергу, цього тижня ми завершили ротацію мотоманеврених груп, які перебували на кордоні з березня місяця. На жаль, не обійшлось без втрат. 14 травня в місті Маріуполі із засідки була обстріляна колона Державної прикордонної служби. В результаті 5 прикордонників загинуло, 7 отримали поранення. Ще 11 прикордонників отримали ушкодження різного ступеню важкості внаслідок нічного обстрілу табору зведеного загону прикордонників та Збройних сил України 17 червня. Сьогодні усім пораненим надається кваліфікована медична допомога у закладах охорони здоров'я нашої служби. Наступного тижня ми продовжимо виконання завдань. Головним завданням є виконання доручення Президента України по відновленню державного кордону і забезпечення безпеки та недопущення втрат особового складу.